Привіт! Сьогодні я розповім про третю частину серії Маламандр, а саме називається «Жахотінь», і яка мені також дуже сподобалася, як і перша та друга частини. І друга та третя сподобалася частина мені, напевно, най-най-най-найбільше. В цьому відео я розповім сюжет без спойлерів та свої особисті враження і улюблені сцени і улюблені таємниці, тому що саме в цій серії дуже, дуже багато таємниць, взагалі в цій серії книг Маламандр, Аркадіс та Жахотінь. Що ж, перейдемо до сюжету. Саме в цій серії у період страху ночі навідується до морського аду якась незнайомка, яка називається тіткою Гербі, що є дуже цікавою і дуже великою таємницею, адже у Гербі більше не залишилося родичів, як він вважає і взагалі вважають всі мешканці містечка. Але він дуже також хоче цю сім'ю знайти, а тут навідується тітка. І це дуже заінтригувало самого Гербі та Вайлет. Далі ця тітка влаштовує грандіозне шоу в театрі тіней, в яке вже дуже давно ніхто не приходив, що є дуже цікавою таємницею. І ця тітка є дуже загадковою. Вона ще й до цього всього на додачу приїхала з якоюсь чарівною, як вона каже, лампою, і називає її лампою страхоночі. І це також таємниця, чи правда це, чи ні. І дуже цікаво взагалі її розгадувати разом з Гербі та Вайлет. Невдовзі після того, як приїхала ця тітка Гербі, як вона каже, і в неї, до речі, є докази на це. Дженні Ганнівер взагалі провалилася, наче крізь землю, і взагалі ніхто не знає, де вона. А потім за нею ще й також багато інших жителів міста, що є дуже цікавою також таємницею. Хоча таємниць там багато, але розповім про декілька найважливіших і взагалі також дуже великих таємниць. І знову ж таки, Гербі та Вайлет вважають, що це якось пов'язано, але це все ж таки не точно, тож вони хочуть це з'ясувати. І ця серія також дуже особлива. Мені найбільше мені, напевно, сподобалося те, що коли тітка приїхала, вона дає докази Гербі того, що вона його тітка. Хоча не зрозуміло, це правда чи ні, але Вайлет вважає, що це неправда, а Гербі думає, що, можливо, це все-таки правда, але не точно. Також ця тітка Гербі є також великою таємницею цієї книги, і Вона дуже загадкова і постійно робить якісь фокуси, як вона каже, і каже, що вона фокусниця. І також в неї є невеличка група людей, які допомагають їй ставити це шоу. Що ж, можливо, ти вже читав або читала цю книгу, і мені дуже буде цікаво почитати в коментарях, чи сподобалася тобі ця книга.